Відновлення ковальського мистецтва як одного із найстаріших елементів економічного зростання. Це назва проекту, який стартував в Івано-Франківську. Він має підтримати професійні асоціації, до яких входитимуть не лише ковалі, а й дизайнери, архітектори, культурологи. Також сприятиме розвиткові мережі ковальського виробництва. Міський виконавчий комітет упродовж двох з половиною років спробує реалізувати низку тематичних заходів. Загалом в рамках проекту в Івано-Франківській мерії планують створити півсотні робочих місць в культурному секторі.
Ми хочемо за рахунок створення додаткових робочих місць, професійної орієнтації молоді, за рахунок наших партнерів двадцять першого училища, яке випускає ковалів, центру зайнятості, який готує перекваліфікацію наших працівників, які не мають сьогодні роботи, створювати такі робочі місця.
Згідно цього проекту ми направимо з числа осіб, котрі перебувають на обліку в центрі зайнятості в пошуках роботи, для отримання і нової професії спеціальності, а також для направлення випускників дітей, котрі закінчують школу, для отримання своєї професії.
Один з не менш важливих пунктів проекту – посилення навичок і компетенцій у збуті ковальських товарів. Відповідно, буде створено постійну діючу виставку ковальських виробів. У такий спосіб організатори мають намір заохотити молодь до старовинного народного ремесла.
У нас були такі випадки, що батьки не, не пускають дитину, дитина пнеться, хоче вчитися, та, а батьки не пускають, бо хочуть юристом, фінансистом. І профорієнтація, ну, дуже важлива. Ті, хто закінчив училище, ніхто не жаліє, тому що це є фах у руках, він завжди має роботу чи на якомусь підприємстві, чи свою справу заводить.
Мистецький проект фінансує Європейський Союз. Івано-Франківськ уже має практику розвитку ковальського мистецтва. Найбільше цьому сприяє традиційне весняне свято ковалів. Вікторія Гордієнко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.